Коли все ж таки вірно починати копати часник? Я думаю, у багатьох із вас це питання номер один, тому що в інтернеті одні кажуть, що потрібно вибирати після праздників, інші кажуть у кінці липня, а треті кажуть орієнтуватися по рослині. А я вам допоможу один раз назавжди у цьому розібратися. По праздниках і датах у календарі ні в якому разі орієнтуватися не потрібно, тому що кожного року різні погодні умови, і один і той же сорт часнику може визрівати раніше, а може пізніше. Тому потрібно орієнтуватися тільки по рослині. На цій грядці росте три сорти часнику. І на момент зйомки цього відео перший сорт ще потужно продовжує рости, в нього зелене листя, і він ще не дозрів. Інший сорт вже повністю визрів і поліг, а третій сорт практично повністю визрів. А орієнтири у нас наступні. Коли я видаляв стрілки на часнику, то я залишив декілька у себе на грядці. І ось коли ця стрілка повністю вирівняється і ця камера з насінням почне розкриватися, то значить часник вже повністю дозрів і його потрібно вибирати. Це станеться через декілька днів. Ось цей часник вже дозрів повністю, він вже аж постелився на ґрунт, тому сьогодні я його буду вже вибирати, інакше він почне гнити. А ось цей часник ще має зелене листя і його вибирати не потрібно, тому що той часник, який ми вибираємо дуже рано, він буде погано лежати, тому що не дозріє. А той часник, який ми вибираємо дуже пізно, який вже перезрів, він починає гнити. А щоб не пропускати більше корисних відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал.